Всього по місту і району налічується дванадцять маршрутів. В режимі маршрутного таксі працює сорок дев'ять одиниць транспортних засобів. Місто обслуговують транспортні підприємства «Світ-Автолегіон», ФОП «Кобець» та А Т П сто тридцять п'ять нуль сім. Всі вони разом мають шість пільгових маршрутів. дванадцятого серпня в приміщення міськвиконкому було запрошено керівників транспортників, представників ДАІ та працівників соцзахисту на нараду, адже цей тиждень спрямовано на вирішення проблеми транспортних пасажирських перевезень. Про це говорилося і на селекторній нараді, яка відбулася за участю голови обласної державної адміністрації Андрія Ніколаєнка. Губернатор на перше місце ставить комфорт та безпеку пасажирів, тож і вимагав від контролюючих служб активізації роботи саме в цьому напрямку. Начальник відділу транспорту та зв'язку управління економіки Олексій Лисенко озвучив звернення до влади мешканців міста стосовно розробки нових маршрутів, але це потрібно обов'язково узгоджувати з Державтоінспекцією. Гострою в нашому місті залишається проблема пільгових перевезень. Перевізники обслуговують шість пільгових маршрутів, але з державного бюджету заборговано субсидію за відшкодування пільгових перевезень. Варто зазначити, одним маршрутним таксі, що працює в звичайному режимі, можуть скористатися дві особи, які мають пільгу. Це зобов'язання перевізники виконують власним коштом. Що ж до пільгових автобусів, наголосив фахівець, то ним може скористатися будь-хто, так як це транспорт загального користування. Вирішення проблеми пільгових перевезень вбачається в введенні адресної дотації, про яку вже неодноразово говорилося. Тоді б людина сама могла б вирішувати, на що їй потратити кошти. Але, на жаль, дане питання ще без відповіді. На нараді також обговорювалися питання, які виникають у пасажирів, чи то на зупинках, чи під час руху автобусу. Олексій Лисенко заручився словами губернатора про оприлюднення через засоби масової інформації випадків некоректного ставлення водіїв до пасажирів.
Але бувають непоодинокі випадки, це вже констатують керівники транспортних підприємств, коли некоректними є пасажири. Мовляв, куди тоді скаржитись? Питання риторичне. По вулиці Гагаріна і Єгорова була побудована лінія електропередач ще з моменту будівництва міста, тож технічний стан мережі був аварійно небезпечний, із-за чого до Світловодського РЕМу постійно надходили скарги від населення на часті перерви в електропостачанні. Керівництво РЕМу пов'язує це із каштанами, а саме з тим, що гілки, які лягають на дроти, провокують замикання електропроводки. До того ж додалися взнаки старі, прогнивші дерев'яні опори.
Решением правления Кировоградоблэнерго было принято решение включить эту улицу и улицу Егорова в планы реконструкции линии ноль целых четыре десятых киловольта. И еще в две тысячи одиннадцатом году в эти планы вошли также улица Богдана Хмельницкого. Вопросы эти решались очень долго, очень трудно. В результате было получено решение исполкома на кронирование каштанов по улице Гагарина и по улице Егорова, э, Липа. Вот. И на основании этого решения РЭС под руководством специалиста У Ж К Х по зеленому хозяйству начал кронирование этих деревьев. Вот. Проблема в том, что кронирование деревьев возможно только в период, зимний период, когда нету сокодвижения в деревьев. Вот. Мы постарались этот период начать кронирование, но в тот же момент часть населения, некоторые депутаты подняли вопрос и запретили продолжать эти работы. Поэтому часть улицы, которую мы успели по действующему еще ранее разрешению на кронирование, была выполнена. Потом успешно исполком свое решение отменил. Вот, и часть улицы осталась непрочищенной. Но поскольку жалобы от населения продолжали поступать, все-таки было принято решение строить линию в создавшихся условиях. Вот. И в этом году весной линия с использованием изолированных проводов, так называемый самонесущий изолированный провод СИП, была построена.
Там, де кронування було виконане, лінія проходить і їй не заважають гілки дерев. Але та лінія, яка ховається в головах каштанів, з часом, прогнозує Володимир Гера, вийде з ладу, так як тертя гілок об дріт призведе до пошкодження ізоляції, що в свою чергу призведе до замикання. І як результат – населення без світла, а звідси нові скарги. Коло замикається.
Поэтому вопрос с повестки дня по кронированию Оставшиеся каштаны не снимаются. Мы будем ставить вопрос перед исполкомом, чтобы возобновить эту операцию по расчистке линии, потому что эксплуатировать линию в тех условиях, в которых она сейчас находится, нельзя.
За словами головного інженера, в будівництво лінії електропередач вкладено чималі кошти, які обраховуються сотнями тисяч гривень. Термін придатності цих дротів двадцять п'ять-тридцять років, тому більше кошти вкладатися не будуть, навіть у випадку виходу лінії з ладу. Ще хочемо почути думку мешканців вулиці Гагаріна. Яка ваша думка стосовно, от поклали лінії електропередач, да? Або ж замикання, або ж кронування дерев. Яка ваша думка?
Кронування обов'язково і підстригти, щоб вони були красиві для першого. Ну, воно не може так бути, воно повинно бути красиво, підстрижене, а кронування обов'язкове. Ну, не може воно рости, хто як надумав.
А чи у вас є проблеми з електрикою, коли там буревії?
Ці проблеми були цілу зиму, та, що минула. У нас не було п'ятнадцять годин тепла, виключений котел був. Ми дзвонили всі інстанції на гарячу лінію, що ми не робили, а потім нам включили. Через оце замикання, ну, ну, піднялися всі діти на захист, і всі сусіди, і весь куток.
Тож від спеціалістів почута причина кронування дерев та думка мешканців, які потерпають від замикань. Тепер чекаємо на рішення.
Ті дерева, які ми прокронували, да, зараз вони ще не взяли свою крону, шапку взяли. І це вони вважаються за два місяці. На слідуючий рік підуть нові пагони, воно вкриється шапкою, і воно буде ще красивіше. І воно не буде мішати ні нам в експлуатації лінії, і буде, як говориться, радувати глаз.
Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Бібліокінофест два нуль. Конкурс під такою назвою проходив в Україні протягом квітня-травня і мав на меті відзначити відео, які демонструють інноваційні бібліотечні послуги та підтримують позитивний імідж бібліотек. Девіз конкурсу «Сучасна бібліотека сучасним людям». Організатор – програма «Бібліоміст». Після офіційного оголошення умов конкурсу, які, до речі, були досить складними для виконання, працювати над створенням конкурсного мініфільму про роботу школи юного журналіста почала і Світловодська центральна міська бібліотека. Відзначення переможців цього престижного конкурсу відбулось під час міжрегіонального бібліотечного ярмарку, який нещодавно відбувся у Вінниці.
На кінофестиваль «Кінофест», бібліотечний кінофест два було представлено багато робіт. Ці роботи були представлені від провідних бібліотек п'яти областей України: з Житомирської, з Черкаської, з Вінницької, Київської, Кіровоградської. Учасники обласні бібліотеки і представили дуже гідні, дуже достойні роботи, які переглядала спільнота цієї конференції. Фільми були присвячені багатьом темам інноваційним, цікавим, роботи з молоддю, роботи з, роботі з дітьми, роботі з владою, з громадою. Тобто ініціативи були дуже різноманітні і дуже цікаві. Але наша робота виявилася не гіршою і навіть не середньою, вона виявилася найкращою. Ініціатива, якій присвячений наш фільм, є робота школи молодого журналіста, юного журналіста. Цей фільм називається «Якщо журналістика покликання».
Слід зазначити, що працівники Світловодської центральної міської бібліотеки, учасники та переможці багатьох конкурсів різного рівня продовжують шлях до успіху. Їх наступною сходинкою стала перемога у конкурсі співпраці бібліотек з місцевими громадами, електронне урядування та бібліотеки.
Цей конкурс був підтриманий програмою «Бібліоміст», яка фінансується Білом і Меліндою Гейтс, такий це загальновідомий благодійний фонд, який підтримує інновації громади і бібліотек. Ця програма, цей проєкт передбачає розповсюдження інформації в Україні, а цей проєкт, зокрема, в нашому місті, про електронні ресурси влади різних рівнів, влади національного рівня, влади місцевого і регіонального, а також навчання різних категорій вікових навичкам роботи з електронними ресурсами і сервісами. Я гадаю, що цей проєкт буде дуже корисний для нашої громади і для нашої влади, тому що влада місцева виробляє електронний продукт, а бібліотека буде навчати громаду цим продуктом користуватися. Тобто бібліотека – це місточок між владою і громадою.
До речі, з великої кількості українських бібліотек фінансування на реалізацію цього проєкту отримали лише п'ять бібліотек України, серед них і Світловодська центральна міська бібліотека. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Допитливі, розумні та впевнені в собі – це про юних журналістів Світловодської центральної міської бібліотеки. Азам медіазнавства їх навчають з жовтня дві тисячі одинадцятого року. Саме з цього часу бібліотека працює в рамках програми «Бібліоміст» та пропонує талановитим учням Світловодська нову інноваційну послугу – навчання азам журналістики та відеомистецтва.
Успел? Мне нужен крупный план.
За словами юних журналістів, унікальний спецкурс радикально змінив їх життя.
Робота журналіста – це робота для відкритих, розумних та сміливих людей.
А я навчився висловлювати власну думку. Це, повірте, дуже і дуже непросто.
Метою школи є розвиток творчого потенціалу та виховання громадської активності учасників, а також допомога у виборі майбутньої професії через надання учасникам можливості отримати практичні навики роботи у сфері журналістики. Старшокласники, які цікавляться журналістикою, слухають лекції, беруть участь у засіданнях круглого столу та тренінгах. Виконують практичні завдання з таких тем, як риси та умови журналістської діяльності, методи збору та джерела інформації, новини, риторика, техніка інтерв'ю.
А расскажите, что чувствует мать героя? Гордость за сына, тревогу, смятение.
Паралельно вивчають основи відеомонтажу. Не обходиться і без живого спілкування. Своїми професійними таємницями діляться з юнкорами успішні журналісти під час екскурсії на телерадіокомпанію «Веселка». До речі, такі заходи вже стали традиційними.
Я заинтересовалась журналистикой еще раньше, но не было такого человека, который бы мог мне больше рассказать об этой профессии. Сейчас я такую информацию получаю, обучаясь в школе юного журналиста.
Я узнала, що не помилилась в такому виборі. Я буду далі навчатися.
Слід зазначити, що програма навчання побудована так, щоб говорити зі школярами про основи роботи журналіста зрозумілою їм мовою, на доступних їм прикладах, аби учні могли відразу ж застосовувати здобуті знання на практиці, зокрема готуючи матеріали.
Вот, летопись я пишу. «Будни русских героев» называется.
Юні журналісти вчаться і газетній журналістиці. Останні здобутки – це випуск власної газети «Молодіжний вісник». Що ж до планів, то найближчим часом юнкори планують випуск молодіжної телевізійної програми. Слід зазначити, що ініціатива відкриття школи журналістики реалізується міською бібліотекою спільно з партнерськими організаціями. Це телерадіокомпанія «Веселка», газета Світловодської міської ради «Світловодськ вечірній» та Центр дитячої та юнацької творчості.
Ой, слушай, допечатай без меня. Мне в Осколково. Там сегодня новая конюшня открывается. Будут показывать, как готовить сани летом.